Так, доброго дня, друзі. Отже, пройшли у нас дощі. За 3 дні у нас випало 30, ой, 30, 28, 28 чи 29 міліметрів дощу. Садимо кавуни. Думали заїжджати сівалкою сіять, але не так все просто. У нас дуже мокро і найближчі 2-3 дні точно ми не заїдемо. А далі знов пише дощі на 5 днів, по-моєму. Ну, хто знає, будуть чи не будуть, але садити треба. Отже, вихід із ситуації який? Отже, садимо такими пістолетами. Конструкція дуже проста, так як ми садили дині, тільки тут регулюється глибина закладання насіння. Зараз до кінця гон дійдемо і буде половина цього куску. І будемо переходити далі. Таке насіння, яке це Мірсіні оброблене да, від Сингенти.
На основу.
Так, ось таке ось гібрид. Карістан вже посадили. Це ось Мірсіні. У нас в основному всі сингентовські кавуни, тільки талісман і продюсер від Сингенти.
Продюсер американський, не Crimson Sweet.
Да.
Буде.
В общем, будемо далі садити, бо одному незручно. Зараз так швидше буде. Я вкидаю, а там. Так що так от ґрунтовий тримає, бур'яну немає в основному. Так. Так, зараз будемо фарао висівати. Фарао, а потім вже талісман і продюсер. Це таке цікаве. Дивіться, яке фарао насіння.
Ні.
Ось, дивіться. Так.
Та розход буде його хорошо.
А яка різниця? Тут ж все одно 1000 насінин. Так, в общем, цю ділянку ми вже закінчили. Получається, тут на цій ділянці у нас Фарао, Карістан і Мірсіні від Сингенти.
Мерсі.
Я надіюсь, буде чути, тому що вітер. Зараз на другу ділянку, там у нас буде талісман і продюсер.
Тільки не Crimson Sweet, а Америка.
Американський. Ну, ви бачили упаковку.
Тому от такі от справи. Слідкуйте.
А завтра, мабуть, будемо підживляти.
Да, це ж ми хотіли сівалкою, але ж тут таке. То будемо сівалочкою їздити під рядком, водить селітру, вносить. Тому от такі от справи. Завтра чи післязавтра побачимо по погоді. Якщо буде погода дозволяти, то завтра поїдемо і будемо вносити селітру для старту. Карбамід нежелательно, так як карбамід 40 днів і починає діяти, а 40 днів там вже може бути ягода, і це буде набиратися тільки. Ягода буде набирати цю, скажіть, я скажу. Ви поняли мене. Нітратів він набирає дуже сильно. Тому карбамід нежелательно. Зараз селітра, а далі будете слідкувати, дивитися, що, як. Тому на зв'язочку. Ось тут продюсер, ось саме насіння. Таке ось. То продовжуємо садити. Так, значить, завершуємо вже садити. Тут половина талісмана і половина продюсера. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь. Включимося вже, коли будемо добрива під них кидати. І тоді знімемо відео. Все, всім дякую, всім до побачення.